Скільки буде пострілів?
Один.
Треба присісти? Авдіївський напрямок. Росіяни намагаються штурмувати, захопити місто, тому вони йдуть у наступ із півдня, і з півночі. Це позиції на півдні. Тут українські артилеристи намагаються зупинити росіян, допомагаючи піхоті відбивати штурми і атакуючи їхні склади і також техніку.
Побігли, побігли, побігли.
Ой, мами, чого? По-пацанськи рушили.
Все, тепер тікаємо.
Іванович, по стилю їзди я б сказав, що вам 06-18.
А що, не так разве? Ну, 20. Буває, і по рухомим цілям стріляють. Ну, коли переміщення робимо, їдемо по дорозі і за нами постріли. Прям по дорозі.
Коли почався наступ, так, оцей великий 10 жовтня росіян на Авдіївку, як це відчувають артилеристи?
Стало більше для нас роботи. Постійно стримуємо наступ ворога, піхоти їхньої, техніки. Ну, поки, по нашим даним, вони не зайняли ніяких позицій нових, поэтому стримуємо і не даємо продвигатися далі.
Наскільки це тяжкий і складний зараз для вас період порівняння взагалі з війною?
Ну, тяжких періодів для нас немає, просто більше працюємо, ну, це наша робота.
Наскільки цей наступ був масштабним за вашими спостереженнями?
Ну, мабуть, за останні півроку це був потужніший наступ з їхньої сторони. Встаємо? До бою!
53 97!
Ви знаєте, де приблизно ціль?
53 67!
Так, знаю, відстань почти 18 кілометрів. Напрямок Пісків.
Угу. Там, мабуть, у росіян скупчення їхнього особового складу, так? Це ж окупована територія.
Так, схоже.
65!
Схоже, будівля якась або склад. Відбій перекат!
Іванович, будемо тут?
Мабуть, за останні півроку це був потужніший наступ з їхньої сторони.
У нас немає скритая камера.
Хлопці, скільки вам років?
Він уже пенсіонер.
25.
А мені 21. Це вже не заважає, да?
М?
Це не заважає.
А, це да, це такий.
Це такий плотненький, да?
Оце той у мене теж був.
Давай, одівай.
Та ні, ну дайте трошки це. Ну, десь як ні.
Оце той у мене теж такий важкий був. Коротше,
Та тут зажигалка пів весу.
Телефон! Роздавити телефона.
у мене була кераміка, поїхав в отпуск, коротше, приїхав з отпуска, Іванович каже, вдівай бронік, іди до бусолі. Вдів бронік, підходжу до бусолі, стрілка бігає. Кажу, та ну щось не то. Іванович каже, та значить це не кераміка. Я, коротше, витягую плити, а там саморобні якісь, коротше, зварили з цього, з ресор від машини і всунули мені, поміняли, коротше. Ну вже нічого, знайшли хто, вже відкупить нові. Що ти мені купиш?
Я ти дружбу свою подарив вже.
Це його головна отмазка завжди. Не треба мені від тебе подачок. Зараз щось принесе.
Зараз перейду.
Ну. Тобто ти мені нічого не взяв.
Ти нічого не казав тобі взяти. Бери конфетку.
Це ти мені купив? Мені купив?
Ну, всім купив. Хто хоче, то беріть.
А мені?
Ну, а що тобі взяти?
Фанту.
Ну, на.
Фанту. Спасибо. Я вже не хочу, мені головне було, щоб ти купив. <laughs>
Бери конфетку.
Ми щедрі. Пригощайтесь.
Що на це Андрій скаже, як ви думаєте?
Андрій, що ти на це скажеш?
Ну, що я скажу?
Прокоментуй, будь ласка.
Так і другий був брати.
У нас сімейний бюджет. Спочатку тратимо його гроші, а потім кожен сам свої.
Угу.
Як вам з молоддю працюється?
Дуже гарно. Як за кам'яною стіною.
Я за Івановича навіть дерева можу поламати. Кращий офіцер батареї. Серйозно. Це не смішно, це серйозно. Він найбільше за всіх розуміє ситуацію, якщо йому правильно пояснити. Він дивиться як зі своєї сторони командира, і зі сторони подчиненого свого. Ні, ну, понятне діло, якщо це якась дурня, то Іванович скаже: бля, Владік. <laughs>
Прям так?
Ні, Іванович говорить.
І Владик все розуміє, да?
Та ні, ну. <laughs> Взагалі Іванович може нічого не казати. Ми його розуміємо з погляду.
Це вихід чи прихід?
Це наше.
Ждем.
Ви дивитесь TikTok? Подобається вам? От ви дивитесь TikTok, поки чекаєте. А що робить командир?
Читає новини.
Дивлюсь чат.
А потім ще каже, що Артур, скільки ти це відео можеш раз дивитися?
Та чекаю.
<laughs>
Та що буває таке.
Зайде на одне відео, поки читає коментарі, 10-15 минут то відео все програє і програє.
Іванович, відійдіть трошки, бо я не буду бачити.
Воно сразу на двадцятку скине.
А твої ніжки яка їла. Все.
Все?
Да, та я не хочу, щоб мене знімали цією черепахою.
Включи цю пісню. Ми цілувалися під вінницьким дощем.
Бля, якщо чесно, вона мені вже так надоїла, що просто щось, блядь.
Вона друга.
А що, у вас немає Apple Music, ви на Ютубі слухаєте?
YouTube Music слухаю.
Ну, преміум теж тобі слухали.
Тобі було 17, а мені не було ще. Дощ пройшов, і сонце встало. <laughs> То нічого не мало.
Рідні двори багаті історіями, про нас знають всі таємниці, подробиці тут зупинився
Ні, я не хочу таке слухати, бо я зараз буду за жінку скучати. <clears throat> Взагалі, я думав, що я буду там ходити по дівкам ще дуже довго, десь до років 30. А потім вона так прийшла і каже: Владік, де твоє серце? Я кажу, отут. А вона так раз каже, тепер воно наше. <laughs> Забрала моє серце і сказала, все, ти мій. А потім документи і карточку. <laughs> А потім таке прозвучало перше: я тебе люблю. Я кажу, ну любити можна квітку, кажу, машину, колір. Вона каже, ну тоді я тебе кохаю. Думаю, уровень. <laughs>
Ага.
Я не знаю. Я її, навірно, шукав все своє життя, хоч я й не так багато прожив.
О,
Ну, взагалі не шукав. Так, а ви це десь будете показувати, я вам розкажу. А, тоді не розкажу. <laughs> Ну, типа, вона старша за мене. І оце через знайому, як знайомицю, вона каже, та ні, каже, малолетка, типа, у мене, типа, молока немає, щоб його прокормити. А я думаю, блін, що? Пишу, кажу, я на манні каші вже, кажу, можна общатися.
обідно.
Пойдет, думаю.
Я взагалі не знаю, чи я вспію на роди. Тут є ще їхати. Ну, максимум, саме швидше, що я доїжджав, це за 7 годин, але
А ви готові бути на пологах? Чи ви не підете?
прийдеться. <laughs> Ні, я бою.
З градів не боїтеся, да, стріляти, а на пологи боїтеся?
Ну, ти. Да.
Я не піду. Я мене це буде жінка родити, я не піду.
Ні, мені страшно.
Ну, ви підете.
Піду, ну я не знаю, як я там буду стояти, чи сидіти, чи лежати, <laughs> як вони будуть відкачувати.
Я був на пологах дружини.
І що?
Знімав все, допомагав.
Та ну. Я не хочу на це дивитися.
Ні. Я точно так не зможу.